Привіт! З'явився бонус-код, за яким можна отримати CALIBAN, танк 8 рівня, в оренду на 5 днів. Також по цьому бонус-коду можна отримати по 400 кожного ресурсу новорічного наступу та 5 жетончиків до терміналу. Ось тут інформація про CALIBAN, який можна отримати на 5 днів безкоштовно, абсолютно просто ввести потрібно бонус-код. Щоб ввести цей бонус-код, переходите по ссылці в описі на сайт AMD. Тут берете реєстрацію. Найпростіше через Google. Он берете Sign Up, там через Google аккаунт свій. Я просто вже зареєструвався, вже не хочу <laughs> ще раз це все робити. Там вводите дату свого народження далі, далі. І потім вас перекидає, чи ви самі переходите на цей сайт, і от нажимаєте на цю клавішу, і зліва отут вийде ваш бонус-кодик. Отак воно все буде виглядати. Нажимаєте, і ось тут ваш код. Потім цей код копіюєте і вже вводите на сайті ВГ. І за цим бонус-кодом все приходить. Мені прийшло і думаю, що вам також прийде. Дякую за увагу.